Росіяни знищили останню підстанцію на Чернігівщині. Не змогли її захистити, почали будувати стіни, але не встигли збудувати стелю, щоб захистити станцію. Чотири роки, сука, не встигли збудувати стелю. Що ж ви там будували, блядь, мені інтересно? Чи де ви будували? Чи може ви під Козином будували? А на Чернігівщині, ну його нахер було насрати. І зараз просто казати людям: та посидіть без світла, бо ми, блядь, не встигли збудувати кришу. Нас не було часу. За чотири роки можна було, блядь, запхати ту станцію в землю. І було б тоді насрати і на шахеди, і на ракети. Але нахера, якщо можна спиздити. Спочатку на захисті станції, а потім на відбудові станції. А чо ні? Нормальна схема, работает. І нічого за це не буде. Хм.